Вітаю! Давайте будемо перевіряти з вами домашнє завдання. Ми з вами завершуємо вивчення теми оптичні прилади, і з наступного уроку вже буде нова тема. Але зараз ми ще розв'язуємо задачі саме з теми оптичні прилади, завершуємо цю тему. І ці задачі, якщо ви вже все правильно робите, то ці задачі вже пішли в нову тему. Пам'ятаємо це, коли будемо робити нумерацію наскрізно. Добре, поїхали. Перша задача 8.35. У нас сьогодні, мабуть, не буде нічого нового, але я трохи більш складні задачі на освітленість в цю домашню роботу вам додала. Тому що, ну, сподіваюся, що ви вже більш-менш вмієте розв'язувати такі задачі. І так, побудуйте в зручному масштабі зображення предмета, що розташований на відстані 20 см від розсіювальної лінзи з оптичною силою мінус 5 діоптрій і дайте характеристику зображення, а потім перевірте, чи виконується в цьому випадку формула тонкої лінзи. Тобто нам потрібно буде спочатку розв'язати задачу аналітично, а після цього ми ще зробимо рисунок і побачимо, як у нас буде розташоване зображення і де воно буде розташоване. Сподіваюся, що і масштабувати ми теж це зможемо. І так, ще раз, у нас є розсіювальна лінза з оптичною силою мінус 5 діоптрій. І є предмет, який розташований на відстані 20 см. Давайте ми це все запишемо в дано і будемо дивитися, які у нас тут умови. І так, відстань до лінзи від предмета 0,2 метра. Це потрібно переводити, тому що у нас є оптична сила. Я записую модуль оптичної сили і тут же уточнюю, що вона від'ємна у нас. А нам потрібно знайти відстань до зображення. І перше, з чого я починаю, я починаю з того, що знаходжу фокусну відстань. Причому я не буду зараз перевіряти одиниці, я просто відразу напишу, чому дорівнює фокусна відстань. А вона у нас виявилася 1 на 5 діоптрій, це 0,2 метра, це 20 сантиметрів. І це означає, що у нас предмет розташований саме в фокусі. В фокусі, але розсіювальної лінзи. Пам'ятаємо, що це у нас не збиральна лінза. Якщо в фокусі розсіювальна лінза, то, мабуть, я вже розумію, де буде зображення, тому що я бачу, можу уявити для себе, як розташоване зображення, і розумію, що воно должно бути строго посередині. Це той випадок, коли у нас буде такий прямокутничок, і це буде строго перетин діагоналі. Тобто ми повинні отримати F маленька в два рази менше, ніж D. Але давайте спробуємо перевірити. Тобто, мабуть, я помиляюсь, що собі уявляю такі зображення красиві. Але давайте пробуємо. І так, формула тонкої лінзи. В даному випадку ми пам'ятаємо, що у нас лінза розсіювальна, тобто перед оптичною силою ми ставимо мінус, і зображення буде уявне, тобто перед F маленька теж буде мінус. Звідси ми повинні знайти F маленька, і ось така формула у нас буде. Після цього ми можемо перегорнути формулу, ну, для того, щоб все ж таки знайти F, а не одиницю на F, і можемо перевірити одиниці. Якщо ми будемо записувати, то в чисельнику буде метр, а в знаменнику буде одиничка, але потім у нас буде метр умножить на діоптрію. Щось дуже класно, за одну секундочку, зараз почекайте. Так, зараз я все повернула, тому що, бачите, я загубила цю одиничку. Зараз повернула. Якщо ми метр умножаємо на діоптрію, діоптрія – це одиниця на метр. Тобто метри скорочуються, і в знаменнику буде у нас одиничка. І тоді це буде метр. Все добре. Далі ми підставляємо все і отримуємо саме ту відповідь, яка нам і потрібна, яку я відразу вам запропонувала. Тобто 10 сантиметрів, 0,1 метра. Давайте спробуємо побудувати, мабуть, все правильно буде. І так, зараз для того, щоб знову показувати, що у нас буде уявне зображення, я буду намагатися використовувати не точку, а стрілочку. Дивіться, ось це у нас розсіювальна лінза, ось це оптичний центр цієї лінзи, ось це у нас фокусна відстань. Я її зробила три клітинки, як зазвичай роблю. Ось це подвійний фокус. До речі, на жаль, хтось з вас, деякі з вас забули використовувати подвійні фокуси, коли робили рисунки в контрольній роботі, але потім я подивилась, там дехто із учнів, учениць закордонних наших, вони писали контрольну роботу, і в деяких випадках у них правильно, коли вони будують перший промень, вони проводять його безпосередньо через оптичний центр, так як ми це робимо. А коли вони проводять, але не всі пам'ятають, що потрібно вказувати напрямок цього променя обов'язково. Але деякі потім, коли показували хід променя після того, як він паралельно йде оптичної осі, вони його проводять якимось дивовижним способом, і він проходить не через фокус, а кудись в будь-яку точку, як їм зручно. Чому так, не зрозуміло. Або якщо сюди, то теж не через фокус, а в якусь точку або ближче, або далі. Ну, тобто я розумію, що десь ви були трохи неуважні, але, будь ласка, ну ми вже завершили тему, вже такі помилки не можна робити. І так, але Поки я це розповідала, у мене тут все побудувалось. Дивіться, у нас точно строго посередині це відбувається, тому в мене взагалі квадратик вийшов, але там прямокутничок у декого з вас буде. Але точно відстань ОБ' в точності дорівнює відстані Б' F. Строго посередині. Тобто ми розуміємо, що у нас розсіювальна лінза, ми розуміємо, що предмет у нас в фокусі за нашими розрахунками, зображення уявно пряме, воно зменшено, і я навіть вказую, що воно не просто перед фокусом розташовано, воно розташовано на середині між фокусами. Тому ми можемо підтверджувати, що формула тонкої лінзи виконується. Але хто б сумнівався, ну, тим не менше. Нас просили підтвердити, ми підтвердили. Добре, тепер давайте розберемося ще з двома задачками, які у нас були на фотометрію. І так, 10.19. Вертикальний пучок світла падає на горизонтальний аркуш паперу. У скільки разів зміниться освітленість аркуша, якщо нахилити його під кутом 45 градусів до горизонту або під кутом 60 градусів до горизонту. Тут дві задачі, ну просто два розрахунка, але рисунок я зроблю один, цього достатньо. Але без рисунка такі задачі не можна розв'язувати, як знов дехто з вас робив в контрольній роботі. Я на це звертала увагу в попередній раз, коли записувала домашні задачі. Але після того хтось дописав, що дехто дописав ще до контрольної роботи, і знов я бачу такі самі помилки. Тобто таке враження, що ви не чуєте те, що я розповідаю. Це дуже прикро, тому що я і показую, звертаю увагу, і проговорюю це все. І неодноразово це роблю, а щось воно повз вас проходить. На жаль, не всіх. Є дуже класні результати, підсумки. І так, у нас є два кута, нам потрібно знайти, як зменшується, ну, зрозуміло, що буде зменшуватися освітленість в порівнянні з попередньою. І якщо ми будемо записувати закон освітленості для першого випадку, ми можемо просто записувати його без косинуса, але давайте спочатку зробимо рисунок. І так, ось це у нас джерело, сила світла у нього і воно не буде змінюватися. Ось це у нас площина початкова. Ось так у нас розташована, спочатку промінь йде перпендикулярно на відстані H. А потім ми беремо і повертаємо ось цю площину під якимось кутом альфа. Спочатку цей кут буде 45, потім цей кут буде 60, але я поставила альфа і т для того, щоб можна було потім просто два різних значення підставити і порахувати окремо, але рисунок буде один. Але далі після цього ми будемо до цієї площини рисувати перпендикуляр.
І у нас повернулась на кут альфа площина, і на такий самий кут альфа у нас повертається і перпендикуляр. Теж альфа іти. Але зараз у нас між променем, який падає на площину, і перпендикуляром з'являється кут, і він вже не нуль. Тому давайте ми запишемо закон освітленості. У нас початкова освітленість, вона буде і поділити на h квадрат, а наступна освітленість, вибачте, тут я поспішаю, наступна освітленість це буде і поділити на h квадрат і умножити на косинус кута. У нас з'явився кут, і це вже не буде одиничка, тому що це не нуль. І тоді, коли ми будемо знаходити відношення початкової освітленості до кінцевої, це буде залежати тільки від кута, тому що джерело у нас не змінилося, відстань у нас не змінилася, але у нас кут змінився. І тому нам потрібно просто двічі обчислювати. Тут нема що перевіряти одиницю, тому я буду відразу підставляти значення і обчислювати. Косинус 45, якщо ви пам'ятаєте, корінь із 2 навпіл, але корінь із 2 – це 1,4, там, якщо скоротити. А косинус 60 1 друга, але у нас косинус в знаменнику, да, розуміємо, то піднімаємо, це буде двійка. І ми можемо з вами записати, що освітленість в першому випадку зменшиться у 1,4 разу, а у другому випадку у 2 рази. Зараз вона допише. І якось ми не брали з вами в домашніх задачах з кутами освітленості, але зараз хочеться трохи попрацювати. Задача дуже схожа на ту, яку ми один раз вже на уроці розв'язували з вами. Ну, це було, мабуть, півтора тижня тому. Ось сила світла ліхтаря, розташованого на висоті 5 метрів над дорогою, дорівнює 4400 кандел. Визначте освітленість поверхні дороги на відстані 12 метрів від ліхтарного стовпа, коли ліхтар є єдиним джерелом світла. Ну, це спрощує, не потрібно нічого складати, тому будемо з вами записувати задачу. По-перше, нам дана висота, по-друге, нам дана сила світла, по-третє, нам дана відстань від стовпа до тої точки, де ми будемо все розраховувати. І потрібно знайти там освітленість. Зрозуміло, знов, без рисунка таку задачу не можна розв'язувати. Обов'язково потрібно робити рисунок. Це у нас джерело світла на стовпі. Ось це у нас поверхня, яка буде освітлюватися. Ось це у нас з вами стовп висотою H. А ось це у нас напрямок, куди буде світить промень на відстані B від стовпа. Ось тут є точка у нас. Відстань до цієї точки буде, ну, позначила я R. Ось цей перпендикуляр до площини, і ось зараз. І ось це у нас буде кут падіння альфа. У нас не буде нульовим кут падіння. Тому ми будемо записувати. Добре, це теж у нас на лежащий, це кут теж альфа, і ось цього трикутника він, мабуть, мені буде зручно його знаходити. Косинус цього кута саме. Так, запишемо закон освітленості. Е буде дорівнювати сила світла на квадрат відстані на косинус цього кута. Ми не знаємо з вами поки що ні відстань, ні кут, нічого не знаємо. Нехай це буде перша формула, але у нас є прямокутний трикутник, і в ньому R буде гіпотенуза, тому я можу відразу написати, що квадрат цієї гіпотенузи буде дорівнювати суми квадратів катетів. І я не буду навіть корінь зараз звлікати, тому що мені саме квадрат і потрібен. Це я заміню, але в мене ще косинус альфа є, ось цей косинус, і він дорівнює прилеглий катет h поділити на гіпотенузу. А ось тут потрібно вже буде корінь звлікати. Тому косинус альфа буде дорівнювати h поділити на r або h поділити на корінь квадратний із h квадрат плюс b квадрат. І це вже третя формула. І от тепер другу і третю формулу ми разом будемо підставляти ось цю першу формулу. І ми отримаємо тоді такий вираз. Силу світла ми переписуємо, замість r квадрат підставляємо h квадрат плюс b квадрат, замість косинуса ось такий вираз. Але бачимо, що нічого не скорочується, і тоді я можу записати, що ось цей вираз, це якби я написала корінь квадратний і ще в квадраті. І тоді в мене буде тут в квадраті і ще один, і це буде у нас вже в кубі. Тобто буде корінь квадратний в кубі. Але таке ми вже з вами робили, сподіваюсь, зараз ви з цим впорались і без моєї підказки. Далі ми будемо перевіряти одиниці. Знов у нас є трохи похитрить з канделою, потрібно замість нее записати люмени, але після цього все у нас буде добре. І так, зараз дивіться, у нас корінь квадратний із метра квадратного, це метр, тобто замість ось такого страшного виразу можна написати метр кубічний. Замість кандели ми поставимо люмени, і тоді метри у нас можуть скоротитися, а люмен на метр квадратний – це вже буде люкс. Все вийшло, все дуже добре, і можемо підставляти значення, щоб обчислювати. Якщо ви правильно все порахували, то, мабуть, так же, як і я, отримали приблизно 10 люкс. І можемо записувати відповідь і на цьому завершувати вивчення теми оптичні прилади. Тобто, з чим я вас і поздравляю. Зараз у нас фінальна домашня робота була з цієї теми, і наступна вже буде з нової теми. Все, зараз ми можемо відпочити.